Друга доба війни стартує в Україні. Підсумки дня, що минув у випуску новин єдиного інформаційного марафону. У студії Віра Свердлик. Вітаю. У Дніпрі за півтори години пролунали два потужні вибухи. Повідомляють про це місцеві жителі. Перший почули за мить до сигналу повітряної тривоги. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації повідомляє про роботу П П О і попереджає, загроза удару з повітря в місті ще зберігається. До цього по Дніпропетровській області росіяни випустили близько двадцяти артснарядів. В Нікополі понівечено дві п'ятиповерхівки та півтора десятка приватних будинків. Майже тисяча осель залишились без світла, поранена жінка. Більші можливості для наших військових анонсував президент Володимир Зеленський під час свого офіційного візиту до Японії, де відбувся саміт Джі сім. Коаліцію винищувачів він обговорив з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Доєднатися закликав і Францію. Тим часом Італія, яка не має винищувачів еф шістнадцять, розглядає можливість навчати українських пілотів. Нагадаю, до коаліції винищувачів, крім Великої Британії, уже увійшли п'ять країн. Це США, Нідерланди, Данія, Бельгія та Португалія.
Обговорили наші двосторонні відносини, нашу оборону. Подякував за лідерство в розвитку наших можливостей у небі. Британія дуже активно взялася за сучасні винищувачі для України, і це історичні речі.
І вже сьогодні в Японії Володимир Зеленський має зустрітися з Джо Байденом. У Білому домі вже дали зрозуміти, США згодні на реекспорт американських винищувачів еф шістнадцять в Україну та готують новий пакет військової допомоги для України на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. І за підсумками саміту країни Джі сім підтвердили намір надати Україні військову, фінансову та гуманітарну підтримку. Крім того, лідери Великої Сімки закликали Китай натиснути на Росію для припинення війни, зокрема змусити вивести війська з України і підтримати справедливий мир в Україні на основі територіальної цілісності та статуту ООН. Китайські компанії потрапили до одинадцятого антиросійського пакету санкцій Євросоюзу. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Покарання за допомогу Москві обходити санкції та імпортувати товари подвійного призначення у новому пакеті запропонують вперше, а загалом під обмеження потраплять понад дев'яносто компаній, серед них і ті, що зареєстровані в Китаї.
Це не означає, що вони мають бути китайськими компаніями. Це компанії, які існують частково на папері і мають власників, які походять із інших країн. Але вони зареєстровані в Китаї, і тут ми будемо чіткими. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн в інтерв'ю німецькому телеканалу зет де еф.
Новий пакет обмежень прокоментував і голова Офісу президента Андрій Єрмак. У своєму телеграмі він написав, що спроби Росії обходити санкції будуть завжди, але покарання за допомогу країні-агресорці має бути жорстким. Ідуть важкі бої, ситуація критична. Так подію у Бахмуті прокоментувала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Попри натиск ворога, наші військові тримають оборону в районі під назвою «Літак». Там під контролем Збройних сил України промислові та інфраструктурні об'єкти, а також приватний сектор. Узагалі Бахмут для росіян залишається пріоритетною ціллю. Це вже слова речника Східного угруповання військ Сергія Череватого. Крім вагнерівців, ворог стягує туди десантників та мотострілецькі підрозділи. За минулу добу Зе Ес У сімнадцять разів вступали в бій із ворогом і знищили майже сотню окупантів. На Донеччині ворог обстрілює і мирні міста. Російські гради сипались у суботу ледь не по всьому Торецьку. Серед п'яти поранених дитина. Фото пошкоджених житлових будинків та лікарні опублікував начальник Донецької обласної військової адміністрації. Двічі ворог обстріляв і Краматорськ. Жодного вцілілого будинку, залишки російських снарядів та зруйнований храм. Такий вигляд має село Богородичне на Донеччині, яке пережило кількамісячну російську окупацію. Як місцеві, що наважилися повернутися, облаштовують своє житло і як наші військові готуються гнати ворога далі, Марина Смолова розповість.
Ці руїни – це селище Богородичне, яке пережило кількамісячну російську окупацію. До війни тут проживали майже вісімсот жителів. Попри відсутність світла, газу і зв'язку, шістнадцять з них повернулись, аби бути, як вони розповідають, хоч на руїнах, але вдома.
На своїй Україні, на своїй землі. Тільки тут. Тільки я нікуди з подвір'я не піду.
Влітку минулого року під час наступу на Святогірськ село захопили російські війська. Росіяни влучили у фермерське господарство бомбою ФАБ тисяча п'ятсот, і в результаті утворився ось такий кратер глибиною у понад десять метрів. Будинок Ольги та Євгена поряд з розбитим російськими ракетами жіночим монастирем.
Настільки тут так сильно обстрілювали людей, що ховалися тут у, у храмі, в підвалі. Дуже багато, двісті чоловік було. Оце ж якимсь чином е, Вони знали це і ось храм і розбили, бо вони по людях стріляли.
Родина покинула село у травні, виходили самі під обстрілами, коли росіяни вже були за пагорбом. Подружжя жило на Дніпропетровщині, але з осені почали навідуватися до своєї хати, трохи лагодити, аби можна було жити.
Да, кажуть, що село буде відновлюватись, ну, коли е, лінія фронту дуже далеко від нас піде.
Прогнати ворога – головна мета бійців шістдесят третьої бригади.
Ворог поводить себе по-різному, а ми його повинні вибити, цю нечисть.
Командир окремого взводу шістдесят третьої окремої механізованої бригади на позивний «Дикий» готується проводити тренування своїх побратимів.
Розпаковую зараз бойові заряди до ер пе ге.
Його бригада обороняла Миколаїв, звільняла Херсон та нині воює на Лиманському напрямку. Ось так у перервах між боями недалеко від фронту бійці шістдесят третьої бригади постійно вдосконалюють свої навики із тактичної та вогневої підготовки. У бригаді кажуть, бойова підготовка має бути на рівні, тож тренуються щоденно.
Зараз конкретно у нашому напрямку це регулярні війська рашистські. От, ми їх активно демілітаризовуємо. Зараз це більш професійні військові в нашому напрямку. От. Вагнерів тут немає.
Вони відпрацьовують постріли з автомата та ер пе ге та покращують свої навики із тактичної підготовки.
Русский солдат, езжай домой, пока ты не поехал домой в пакетах.
З Донецької області Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сімейна пара загинула на Херсонщині через обстріл окупантів. Ракета, яку росіяни запустили вранці по Бериславу, поцілила у приватний будинок. Під завалами знайшли тіла його власників. У Кіндійці в будинок залетіла російська міна. Мешканцю довелося ампутувати частину руки, повідомив речник Херсонської обласної військової адміністрації. І ще двоє чоловіків постраждали внаслідок обстрілу Куп'янська на Харківщині. Під ворожим вогнем були й чотири прикордонні громади Сумщини. Там за день пролунало п'ятдесят шість вибухів. У Хотінській громаді пошкоджено два будинки. Скандинавська ходьба на протезах. Такі заняття проводять для поранених військових у Дніпрі. Вони допомагають бійцям навчитись заново ходити по нерівних поверхнях, тримати рівновагу на траві, піску і долати перешкоди на асфальті. Тренування проводять у міському парку раз на тиждень. На одному з таких побувала і наша Поліна Вегера.
Ось, смотри, бачиш? Сгиб. А ты побросай вот так. Раз.
Андрій відпрацьовує рухи палицями для скандинавської ходьби. Чоловік втратив ногу три місяці тому у боях на Луганщині. Зараз вчиться ходити на протезі. Найкраща мотивація, каже його Юлія. Крокує поряд з Андрієм і на занятті.
Щоб на прогулки ходити. Можна було за руки держатися, а не бігати постійно на костилях. Даже з цими палками воно, воно більше як-то, ну, активності придає, чим костилі. На костилях руки дуже сильно болять і устаєш і ти.
Інструктор Євгеній каже, трохи адаптував техніку ходьби, щоб крокувати із протезом було зручніше. Додав до програми тренувань і вправи на баланс.
Це е, зумовлює рухатися більш м'язів. А це зменшується навантаження на суглоби, а, на поперек зменшується навантаження. Це покращується саме хода.
Поряд протезистка і реабілітолог. За потреби підлаштовують протез, підказують, як краще ступати.
Тримаємо рівновагу.
Угу.
Рівновагу тримаємо.
Хлопці ж не відчувають ще себе вільно на нерівних поверхнях, але це вже не милиці, це не виглядає там як лікарняне якесь, да, обладнання, це вже більш спортивне.
Жодних нормативів. Кожен боєць проходить рівно стільки, скільки може. Хтось кількадесят метрів і відпочинок, а дехто вже робить третє коло парком. Артилерист Дмитро лише місяць як став на металеву ногу, а вже відчуває прогрес.
Сначала, да, когда начинаешь, да, ты боишься немножко, ты делаешь как-то руками больше. А когда уже, уже привыкаешь к этому, это уже как страховочка.
Та деяким бійцям лише ходьби із палицями виявилось замало. Після заняття вирішили ще й поганяти у футбол. До занять зі скандинавської ходьби на протезах тільки у Дніпрі долучилися вже більше тридцяти військових. Інструктори планують навіть створити спортивну команду незламних українських бійців. З Дніпра Поліна Вегера, Євген Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Грузії протестувальники оголосили безстроковий мітинг, вимагають скасувати пряме авіасполучення з Росією та звільнити усіх активістів, яких затримали поблизу готелю в Кахетії, де збиралися святкувати весілля родичі дочки російського міністра закордонних справ Лаврова. Та через протести свято так і не відбулося. Пара молодят лише встигла розписатися в Тбілісі. Дочка Лаврова Катерина, яка перебуває під санкціями, теж мала бути на весіллі. Однак через протести поїхала з Грузії. Протестувальників підтримала президентка країни Саломе Зурабішвілі, закликала бойкотувати авіарейси з Росії. Протести тривають від учора, коли в аеропорту Тбілісі приземлився перший за чотири роки літак із Москви.
Утворення на шкірі, які вбивають. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала травень місяцем обізнаності про меланому. Це один із найбільш небезпечних видів раку шкіри, тому важливо вчасно діагностувати недугу. В Україні стартував масштабний проєкт. Розпізнати небезпечні родимки можна безплатно, навіть в приватних клініках. Де і як це зробити, дізнавалася наша Ольга Косенко.
Вже тиждень Олег відновлюється після операції. Йому видаляли меланому. Про хворобу, каже, дізнався випадково. Пішов до лікаря з травмою ключиці, там медсестра і запримітила підозрілу родимку. І порекомендувала показати її дерматологу.
Я не звертав уваги, ну родинка, родинка, я ж не цей той. Ходив з нею. Не кожен це ж знає, що родинка це так серйозно може бути.
Олегу пощастило, хворобу діагностували на ранній стадії. Та тепер кожні три місяці чоловік приїздитиме на огляд, бо на його тілі ще чимало плям, які потребують уваги фахівців.
Невуси, за якими потрібно слідкувати.
Тут багато по всьому тілу.
Тобто в нього така вже генетична схильність до таких утворень.
У Черкаському онкодиспансері злоякісні утворення на шкірі діагностують за допомогою ось цього спецобладнання. Його придбали за мільйон двісті тисяч гривень, отриманих від ен ес зе у.
Ми можемо вивести зображення із збільшенням від двадцяти крат до там, ста сорока крат на монітор екрана. Вивели на екран, і тут в пацієнтки встановлено діагноз попередній рак шкіри правої скроні. На це вказує характерна судинна сіточка.
Кількість хворих на рак шкіри щороку збільшується, пояснює онкодерматолог Ігор Мовчан. За останні чотири місяці в онкодиспансері пролікувалося сім тисяч пацієнтів, кожен восьмий з інших областей України.
Пацієнти зараз інколи не звертають, на жаль, на себе увагу і приходять, коли вже може бути запізно.
Якщо ви помітили на шкірі будь-які утворення, що мають нерівний край, міняють колір чи розмір, це привід звернутися до лікаря.
Криється дуже велика небезпека в частині розповсюдження і враження злоякісним процесом в плані метастазування різних органів. Легені, печінка, вона досить агресивна пухлина.
Перевірити підозрілу родимку безкоштовно цього тижня можна навіть в приватних клініках, як у столиці, так і у інших містах. До проєкту «День меланоми в Україні» долучилися десятки медзакладів. Попередню діагностику можна пройти навіть онлайн.
Вони можуть надіслати фотографію свого новоутворення. Діагноз буде попередній. Звичайно, після того потрібно буде робити ще якісь кроки, якісь дії, але принаймні на першому етапі ми можемо відрізнити злоякісне від доброякісного.
Від меланоми в Україні помирає кожен другий пацієнт, каже Ольга Богомолець. Та ця хвороба виліковна, якщо її діагностувати на ранній стадії. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.